Яка краса, яке чудо вийшло. Ну просто я дуже задоволена. Булки "Ромашка", бачите, дуже гарні. І пиріжечки вдалися. Пухкі пиріжки-булочки з секретним інгредієнтом. Розкажу в процесі роботи. Вітаю, друзі, на моєму каналі Корисно шістдесят два. Дякую всім підписникам і хто не підписався, хто коментує, лайкає. Всі будьте здорові, дуже дякую, мені дуже приємно і важливо. І так, які продукти я приготувала? Звичайно, борошно я просіяла сім склянок. Склянки у мене всі двісті мілілітрів. сім склянок. Але зразу ж одну склянку десь я відкладаю. Пригодиться чи ні, будемо бачити в процесі роботи. Далі беру від загальної кількості, а в мене тут дві ложки цукру я приготувала, беру одну ложку цукру, чотириста мілілітрів рідини, двісті мілілітрів кефіру і двісті мілілітрів води. Я загріла і ось вливаю і робимо опару. Ось пів пачечки, п'ятдесят грамів беру дріжджів. Сюди в опару розкрищую, так, до цукру. І ложу від загальної кількості таких дві ложки з гіркою е, борошна. І все. І замішуємо, відставляємо трошечки, даємо йому підійти, запрацювати дріжджам. Так, легесенько так, збити. Ось. Тісто, звичайно, я вже показувала багато разів. Показувала молоком і, і з водою, п'ятдесят на п'ятдесят, а цей раз п'ятдесят на п'ятдесят кефір і вода. І так, накриваємо опару, хай вона трішечки відпочине. Запрацювали наші дріжджі. Беру муку, але спочатку всипати треба пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача, отак, з гіркою. Так, решту цукру, ще одну столову ложку, яйце і один білок, жовточок лишили для змазування. Так. І виливаємо розчину.
Ось видно, як гарно вона працює. І все. Замішуємо тісто. Домішувала тісто на поверхні. Ось таке воно еластичне, відлипає від рук, відстає, все добре, ні руки, ні мисочку я не мила. Тепер вливаємо капельку олії і змащуємо мисочку. Так. І ставимо тісто, так трошки розпліскуємо, щоб воно гарно підходило. Ось, і все. І накриваю плівкою контакт рушничком і ставимо в тепле місце на відпочинок. Годину, півтори, а якщо дві, то ще буде краще. Тісто відстоялося, підійшло, ось, збільшилося навіть утричі. І викладаю на поверхню. Так, ділю на двоє, тому що хочу і булочки просто, просто булочки, і ось приготувала начинку. Е, верш, ну, вершково-кислий, молочно-кислий сир, кріп, цибулька попучкове, посолила одне яєчко, яйце і замішала. От така буде начинка до пиріжків. Отже, ділю на двоє. Одну кульку кладу, хай відстоїться, накрию. Ось. А це тісто роблю ковбаску і ділимо на вісім. Ось у форму буде вісім булочок. Так. Так. І підкатуємо кульки.
Складаємо і теж накриємо, щоб трішечки постояло. Булочки я наробила, відкладаю, накриваю і нехай вони собі підходять. А вийшло двадцять кульок з цього тіста. вісім кульок я зробила, булочки будуть, а дванадцять буду робити пиріжки. Ось розкачую. Звичайні такі великі <laughs> пиріжки будуть. Ось. Ставлю. Ні, не буду. Так. Хоча можна зробити надрізики отут. І зробити так, як відкриту ватрушку. Отак. Такий варіант може бути. Ставлю. А інший варіант просто, бачите, його можна, це тісто, і без качалочки обійтися. Воно таке податливе, гарне у роботі тісто. Накладаю і просто защіпую, а потім зверху я одну кульку залишу для прикрашання. Ось. Ось так довгенько. Такі пиріжечки будуть. І все, виробляємо далі. Хочу показати, як робити пиріжечок ракушку. Ось, е, зробили такий восьмерочку, вісімку і одну половинку отак надрізаємо. На цю половинку кладемо начинку. Так. І тоді оцей листочок верхній перекручуємо і накриваємо так. Ось. І виходить ось така ракушка. Тут можна зробити віночок, защіпнути. Ось так. Тут підрівнюємо. Ну так, як обгортаємо цей пиріжечок. О, защіпуємо. Получається ось така булочка. І так само ще одну робимо. Розкачуємо. Такий овал робимо.
Видно. Робимо овал. Тут трошки тако пальчиками притискаємо. Кладемо начинку. Ось. Тут надрізаємо. Перекручуємо. Притискаємо гарненько, фіксуємо. І все. Ракушка готова. Так само можна просто приліпити. Ось так, теж буде добре. А можна теж віночок зробити. І все, пиріжечок готовий. Все. На розстойку, поки не збільшиться удвічі. Включаю духовку, хай теж нагрівається. Так, булочки підійшли. Я їх помастила жовтком і столова ложка молока. Просто булочки посипала маком. Ось. А пиріжечки кунжутом. Все, духовка нагрілася на сто вісімдесят градусів. Ставимо двадцять п'ять тридцять хвилин. Дивимось по своїй духовці. Друзі, подивіться, яке, яка краса, яке чудо вийшло. Ну просто я дуже задоволена. Булки "Ромашка", бачите, дуже гарні. І пиріжечки вдалися. Все-все дуже-дуже гарне, смачне, красиве. Покажу у розломі. Ось таке воно пухкесечке, дуже-дуже, ще парує, ще дуже гаряче. М-м. Просто пушок, гляньте, пушок. Дуже рекомендую і пропоную. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!